Бажаю здоров'я, Саня. Повертаємося зараз. Операційна ділянка у нас розширилась, додався Торецький напрямок. І так досить широко було. Але сьогодні не про справи військові. Сьогодні ви, мабуть, всі з таким явищем в житті сталкивались, як шахрайство. Да? Є кол-центри, є шахраї, які підробляють сторінки відомих військових і проводять на них збори. Це системне явище, і воно триває всю війну. Особисто в мене тільки на Facebook, наверное, дві чи три сторінки є, і підписники написали купу заяв до мусоров, до прокурорів, там, з нульовим результатом, за таким результатом. Тому що дознаватели, прокуроришки потом прятались, трубки не брали, ничего поделать не могут. І я нагадаю, є спрощена процедура доступу до банківської таємниці, і це колосальні, це десятки і сотні мільйонів гривень, які йдуть не без участі, а при прямій участі цих чмошників, да? Кіберзлочинність. Ну, короче, мусора, прокуроришки, всі в темі, всі в долі. Збирають на картки зеків, банк Восток, як правило. Ми мільйон разів викладали ці картки і на жителів Дірляндії, Лугандона. Результат ніякий. І покарання, ну, за 2,5 роки я не бачив осуджених цих шахраїв ні одних. А їх і не буде. Не буде по той простій причині, що це схема. Да? Удобно ж, да? Військові воюють, мають якесь сім'я, збирають відповідно збори на свій підрозділ. І сюди залізли, зеків підставили на їхні карти, струсили. Є волонтер Саша Полякова, вона перерахувала, ну, типу, на мій аккаунт у Фейсбуці на карту шахрая 180 тисяч. Її через 10 хвилин обналічили, да? От вдумайтесь. Можливо, це просто, щоб зеки цим займалися самі? Да ні, звісно. Де ця кіберзлочинність мусоров, чекістів, да? У чекіста там 80 мільйонів, глави департамента, да? Кібербезпеки. Ніхерово вони борються. За мусорів вообще мови немає. Прокуророчки везде в теме, везде доли. Все хором обосранные убежали в начале войны, сейчас капусту рубают. Это одна из тем. А нічого, що військовий підрозділ не забезпечується, да, і це прямо впливає і на боєздатність, і на виконання бойових задач, і на багато речей. Ну вам же пофіг, ви ж війну як бачили? В телевізорі, да, і в Тіктоці, де я відео виложу, ото і вся війна. А тут капусточка живая. І це, наскільки ця херня прогнила, Що просто капець. І, ну, я можу мільйон роликів випустити, і толку не буде. Я говорив і говорю. При цій системі оцих шлунків, шнурків Партії регіонів, а по суті антимайдана, який заліз на вищі керівні посади, розсівся по всіх природоохоронних органів, по судовій системі, у нас ніяких змін не буде. І з таким розкладом я не бачу перспектив виграти війну, на жаль. В Україні мають до влади пройти українці, в першу чергу, і патріоти, і тільки таким чином ми зможемо закінчити війну. Як я це бачу? Через вибори. Їх потрібно вже об'являти і проводити вибори. Це перше. І головне, треба не воєнний стан, а стан війни вводити. Мобілізувати економіку, мобілізувати державні органи, мобілізувати цих природоохоронців, держслужбовців сраних, забронірованих, пробронірованих. І всі мають іти працювати на фронт і воювати на фронті. А то удобно устроились. Воює 20% нації, ці пилять бабки. Бюджет на содержання бесполезных шляп, да, оцих державних службовців, природоохоронців, судової системи, їхню челядь обслужуючу, він більший, ніж бюджет, який йде на війну. Ну і як це, ну, як ми збираємося вигравати, да? По Охматдиту прилетіла ракета, а туди 100, 200 Грім 2 має на Москву полетіти. Полетіли, блядь, во. Чого? Ну, розказувати вам не надо. Потому що ми або воюємо, блін, або займаємося херньою. Оце можна шоу, ці квартальні шоу вже за 2,5 роки заїбало, блядь. Фортифікація, шоу, БК, блядь, шоу, блядь, все шоу, да? 31 тисяча погибших, блядь, їбать. У мене, блядь, слов немає, що, ну. І якщо народ буде сидіти ровно на сраці і не хоче воювати, бігати, то може настати такий час, коли нас всіх не стане, блін. Ви підете, блін, аж бігом в армії вторження Оркостана в Європу. В перших рядах штиками наперевес. На Польщу, на Чехію, на Фінляндію і здохнете там бесполезно. Тому що той, хто не захищає свою землю і не годує свою армію, буде обов'язково годувати чужу. Така проста логіка життєва. Сподіваюсь, що так зрозуміло. З шахраями, ну, після мого відео ситуація поміняється. Мусора перестануть бути мусорами, прокуроришки обоссані перестануть бути прокуроришками, да, і хабарі брати. І всі ці кіберзлочинниці, нет, звісно. Але я вважаю, що народ має знати правду. І народ не має сидіти на жопі, а має щось робити. Є всі законні рычаги, механізми вперед. Ви ж цих петухов обирали, блядь. Ну як обрали, так їх в обратном направлении отправляйте. А то все военные должны сделать. Все военные. Вернуться с фронту, разогнать Верховную Раду, Шмыгалев, котлету отклепать, все. Все должны военные сделать.
Ну, тоді чекайте, блядь. Манна небесна. Тільки вмісто мани може, блядь, узкоплёночный сюди орк прилізти. І що ви будете робити, коли ви є, по суті, свої сикуни? Думайте. А ще краще щось робіть.